Навчально-тренувальний центр для команд-учасниць Євро двадцять дванадцять «Сонячний» готовий зустрічати футболістів. Його звели на території дитячого лікувально-оздоровчого центру Південної залізниці. У відкритті тренувальної бази узяв участь віце-прем'єр Борис Колесніков. За півгодини до початку урочистостей десятирічний Даня тренується з м'ячем. У хлопця важливе завдання. Він – перший футболіст, який вийде на новий стадіон.
Я пробегусь до одиннадцатиметровой точки и там отойду, и там ударит Колесніков по воротам.
А ты с мячиком будешь, да, бежать, получается?
Ну да, на ногах финтить буду.
Перший гол на новому полі точно у ціль. Трибуни стадіону розраховані майже на п'ять тисяч уболівальників. У день відкриття тут яблуку ніде впасти. Охочих подивитись на базу не бракує. Настрій уболівальників бойовий.
Я думаю, что на Евро в следующем году мы всем покажем.
Окрім нового стадіону, на базі побудували готель для футболістів та автостоянку. Триває також реконструкція двох корпусів дитячого лікувально-оздоровчого центру. За словами Бориса Колеснікова, у Сонячному житимуть футболісти однієї з кращих збірних команд світу, якої саме залишив у таємниці. А після єврочемпіонату базу перетворять на дитячу спортивну школу.
Что касается после Евро двадцать двенадцать, мы передаем это Харьковской администрации вместе с дорогой под детско-юношескую спортивную школу, в которой будет своя база на восемьдесят мест и самый современный стадион.
Урядовець розповів і про стан підготовки інших об'єктів єврочемпіонату. Зокрема, реконструкція Харківського аеропорту має завершитись у жовтні. Це на чотири місяці раніше від запланованої дати. А підготовкою прикордонних пунктів Колесніков незадоволений. За його словами, уряд виділив прикордонникам сорок мільйонів, які досі не використані. З питань підготовки до євро у жовтні на пункті пропуску Гоптівка відбудеться нарада за участю прикордонників з усієї України. Анастасія Горєлкіна, Людмила Захарова, Вадим Максименко, OTBnovyny.